Вітаю, шановне товариство! Найперше хотів би подякувати усім глядачам, які переглянули відео, опубліковане в неділю на цьому каналі. Попри те, що час електропостачання всюди був обмежений помітно більше, аніж наполовину, а подекуди відключення тривали шістнадцять годин на добу. А розпочати основну тему цієї нашої заочної зустрічі хотів би із повідомлення про те, що маю намір до Нового року провести, так би мовити, аудит пророцтв, про які я розповідав раніше, і в яких були вказані конкретні дати, не політичних прогнозів, але саме пророцтв. Адже пророцтво, на відміну від прогнозу, не має права на помилку. Власне, це можна було б зробити уже зараз, але у зв'язку із тим, що до кінця року ще відбудеться чимало різних подій, то вважаю, що такий поспіх був би передчасним. А відтак деякі мої висновки виявилися б помилковими. Хоч, власне, вже зараз можна впевнено говорити про те, що президентських виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році не буде, адже це б суперечило Конституції, яка вимагає двохмісячного інтервалу між їхнім оголошенням та проведенням. А відтак пророцтво у переказі полковника ка ге бе Зотова про те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році відбудуться вибори і прийде до влади молодий енергійний президент, який виведе Україну із багаторічної кризи, уже виповнитися не може. Власне, це суперечить Нострадамусу, який стверджує, що великий реформатор народиться в часи Другого Ватиканського собору під час великого відступництва князів церкви від істинної віри. Другий Ватиканський собор закінчився у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, а відступницька літургійна реформа розпочалася в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і люди, які народилися в цю добу, їх ніяк неможливо назвати молодими. Таким чином, суперечність між пророцтвами, про які я розповідав, зникає сама собою, позаяк одне із них про вибори у дві тисячі двадцять п'ятому році виявилося неправильно переказаним, чи то самим Зотовим, а чи то тією пенсіонеркою, яка чула це пророцтво від нього. Щоправда, існує ще й пророцтво із церкви містечка Сен-Сюльпіс-Ан-Перед, яке зберігається в архіві Вандеї, де під відповідною датою сказано: «Бог підніме великого читача».
Але брати до уваги дане пророцтво наразі не будемо, позаяк дві тисячі двадцять п'ятий рік ще не закінчився. Адже підняти великого читача Бог може навіть у такий спосіб, про який ми з вами уявлення не маємо. Наша ж нинішня тема, вона стосується певної групи пророцтв, проте пророцтв недатованих, і я в своїй пам'яті знайшов дещо таке, що можна розглядати як підтвердження істинності цих пророцтв у надприродний спосіб. А саме я пригадав та знову перечитав свою статтю, опубліковану в газеті «Франковий край» за сьоме жовтня дві тисячі шістнадцятого року на третій сторінці під назвою «У війні із Гекатою Марія переможе». Уривок із цієї статті я зараз вам прочитаю. Отож слухайте. тридцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року Нью-Йорк струсонув ураган Сенді. Виник він за кілька днів до цього, а тридцятого жовтня, наближаючись до території США, досягнув максимальної потужності, перетворившись в так званий супершторм. Досягнувши узбережжя США, ураган дещо зменшився. Проте звалив одну із багатоповерхівок у Нью-Йорку, зніс чимало дрібних будівель. Унаслідок його дії було затоплено район Манхеттен. Вода прорвалася до нью-йоркського метро, де затопила сім тунелів. Особливо постраждав район Квінз на острові Лонг-Айленд, де, окрім іншого, згоріло п'ятдесят будівель, позаяк на підстанції компанії Consolidated Edison, яка обслуговувала близько двісті п'ятдесят тисяч клієнтів, стався вибух. На фото катастрофи на острові Лонг-Айленд бачимо фундамент знесеної стихією церкви. Зруйновані будинки, знищені вщент лінії електропередач, зламані стовбури дерев. Неушкодженою залишилася тільки статуя Богоматері Непорочне Зачаття. Чи можливо, щоб це була випадковість? Неможливо, позаяк фізичні характеристики матеріалу, із якого було зроблено статую, не якісь там особливі. Це не метал, а пофарбований гіпс. Кінець цитати. І все те, що я писав у цій статті, можна легко перевірити. Наприклад, за ось такою статтею у New York Times під назвою «Серед попелу стоїть статуя Марії як символ виживання».
А в статті газети Wall Street Journal читаємо таке. Минулого тижня газета The Wall Street Journal опублікувала фотографію руйнувань, завданих жахливим штормом Сенді району Брізі Пойнт у Квінзі, штат Нью-Йорк. Цей прибережний район сильно постраждав від вітру, води та вогню, унаслідок чого четверта класична грецька стихія Земля була вкрита щебенем та попелом. Фото на першій шпальті зробила Наталі Кейсар. Найбільш вражаючою її особливістю була повністю неушкоджена вертикальна скульптура Діви Марії, що досі стоїть у такій же неушкодженій ніші. За статуєю лежали руїни там, де колись стояли приватні будинки. А ось перед вами скрін статті «Богоматір Надії». Серед тисячі будинків, знищених пожежею в Колорадо, статуя Діви Марії стоїть неушкодженою. Тут йдеться про випадок, який стався дві тисячі двадцять п'ятого року. А ось тут, на цьому фото, ми бачимо статую Богоматері у Кордові. Вона тут стоїть на місці церкви, яка згоріла. Ця статуя знаходилася в церкві, яка згоріла, але статуя непорочного зачаття Богоматері залишилася неушкодженою. Цей випадок стався у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, і про це писало багато видань. Ось один із заголовків, вражаюче зображення статуї Діви Марії, яка залишилася неушкодженою після пожежі, що знищила церкву в Кордові. А ось інший заголовок. Шокуюче зображення статуї Діви Марії в Кордові, вона залишилася неушкодженою після руйнівної пожежі. Зверніть увагу, будь ласка, в обох випадках, як у районі Квінс у США, так і у даному випадку в Кордові, йдеться про статую Богоматері Непорочне Зачаття Богородиці. А ось перед вами скрін публікації сі ен ен. Заголовок такий: «Пожежа знищила їхній будинок під час Харві, але статуя Діви Марії вціліла». Йдеться про ось цю статуетку Діви Марії, яку бачимо завалену обломками різних будівельних матеріалів. Ураган знищив повністю будинок, а статуя Богородиці залишилася абсолютно неушкодженою. І ця статуя – це є Люрдська Богородиця. А ось перед вами публікація із фото статуї Богородиці Непорочне Зачаття, яка залишилася абсолютно неушкодженою на місці церкви, яка згоріла у Чилі під час лісових пожеж.
Цей випадок також стався не так давно. А ось заголовок статті видання Breitbart. Родина славить Бога після того, як статуя Діви Марії пережила руйнування їхнього будинку під час лісової пожежі в Лос-Анджелесі. Мається на увазі остання пожежа у Лос-Анджелесі. А тепер я хотів би зачитати ще один уривок із власної статті, надрукованій в Франковому краї у дві тисячі шістнадцятому році. Подія на військовій базі Вальголосо, Мадрид, у значній мірі є подібною до попередньої. Тут мається на увазі подія у районі Куінс. Більшість солдатів військової частини Гуадарама, яка тут мешкала, навіть не здогадувалися, що у межах бази знаходиться невелика за розмірами статуя Богоматері Люрдської. Адже статую оточували густі зарослі бур'яну та чагарів. Її поставили тут ще до того, як на цій території опинилася військова частина. Проте одного дня Богоматір Люрдська тут стала помітною усім без винятку. А сталося це під час піку спеки тридцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли тут спалахнула пожежа. Статую Богородиці вогонь обійшов, але залишив навколо неї згарище. Нехай полум'я палахкотіло зовсім поряд, за якихось півметра, квіти, які стояли перед статуеткою, залишилися свіжими. Хто приніс ці квіти, невідомо. Солдати стверджують, що не вони. Ця невелика статуя Богоматері із Ель-Голосо також гіпсова. Пожежа не залишила на ній навіть слідів кіптяви. Важлива спільна риса обох описаних випадків не є помітною на перший погляд, адже іконографія двох статуй дещо різниться, бо пов'язані ці зображення із різними подіями. Проте слід згадати, що саме у Люрді Божа Мати сказала святій Бернадетті: «Я непорочне зачаття». Кінець цитати. Як очевидно помітили уважні глядачі, в усіх перелічених випадках, коли незбагненним чином статуя Богоматері залишається неушкодженою, усупереч очевидним обставинам, йшлося або про статую непорочного зачаття Богородиці, або ж про статую Люрдської Богородиці, також пов'язаної із непорочним зачаттям Всесвятої Діви. Адже вона сама оголосила у Люрді про своє непорочне зачаття, і мощі святої Бернадетти, якій вона це оголосила, є нетлінними.
Існує, щоправда, ще один випадок, коли під час пожежі базиліки Нотр-Дам у Парижі вціліла ось така статуя Богоматері, Цариці Небесної. Але цей випадок тільки доповнює попередні, позаяк сама логіка говорить про те, що Цариця Небесна не може народитися на землі, не бувши непорочно зачатою. І тут я хотів би нагадати пророцтво, яке тісно пов'язане зі всіма цими надприродними явищами, зі всіма цими гіпсовими статуями та статуетками непорочного зачаття Богородиці, які виявилися міцнішими за залізобетон і непідвладними руйнівній дії вогню. Про це пророцтво я згадував раніше, але не пояснював детально його змісту. А якщо й пояснював, то лише однобоко. Йдеться про пророцтво, яке записала блаженна Елена Аєлло у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році із вуст Богоматері. Звучить воно так: «Смиренний верховний пастир вестиме нові народи, оновлені народи. Він буде невідомим усім, але багато благодаті та надзвичайних дарів буде даровано йому Святим Духом, і людство матиме процвітання та мир. Через моє непорочне серце тріумф світла над владою темряви не змусить себе довго чекати, і світ нарешті знайде спокій та мир. І дане пророцтво підтверджується тими надприродними випадками зі статуями Богоматері непорочно зачатої, про які я розповідав. А також воно підтверджується більш раннім пророцтвом Богоматері, переданим у Фатімі Люсії Душ Сантуш, яке закінчується такими словами: «Наприкінці моє непорочне серце восторжествує, і на деякий час світові буде дарований мир». Останнє цитується в будь-якій книжці про Фатімське об'явлення. І тут доречно буде пояснити, чому саме Богородиця говорить тут про тріумф свого непорочного серця. У Євангелії знаходимо слова Ісуса Христа, на які церква ще не звертала належної уваги. Мається на увазі сучасна церква. І ось ці слова. Найбільшим із народжених жінками є Йоанн Хреститель, а найменший у Царстві Небесному є більшим за Йоанна Хрестителя. Церква правильно навчає, що у Царстві Небесному є найбільшою Пресвята Богородиця, другою після Бога у Святій Трійці Єдиного.
Церква також навчає, що всі слова Ісуса Христа, записані у Євангелії, є Божою істиною. Отож випливає висновок, що відповідно до вчення церкви Божа Матір мала бути народженою не жінкою, а дівою Анною Великою. Інакше потрібно було б стати на позицію протестантизму та оголосити Йоанна Хрестителя другою особою після Бога у Трійці Єдиного, а Богородицю вже не називати Царицею Небесною. Отож, поставлена перед таким жорстким вибором, церква муситиме визнати Богородицю непорочно зачатою не в якийсь невідомий спосіб, але від Святого Духа, так само, як і наш Спаситель. І якщо ми подивимося назад в історію церкви, то виявиться, що таке вчення в ній уже існувало, причому існувало не серед єретиків, а серед отців церкви, позаяк воно відображене в численних висловлюваннях видатних отців церкви, учителів церкви, детально це описано ось у такій книзі. І навіть в одному із ранньосередньовічних списків Корану під назвою Коран Аль-Бухарі, який зберігається у Стамбулі в музеї, його ви бачите на фото, у сурі дев'ятнадцять Мар'ям написано такі слова пророка Мухаммеда: «Ібліс доторкнувся до всіх нащадків Адама, окрім Мар'ям та її сина». Ібліс – це сатана, а Мар'ям – це Марія, Мати Божа. Мухаммед, засновник ісламу, жив у сьомому столітті і передав тут вчення всієї церкви, яке існувало у сьомому столітті. І воно трималося в церкві протягом багатьох століть, а було скасованим вчення про непорочне зачаття Богородиці вперше Московським собором тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, на якому головував злочинний патріарх Іоаким, той самий, який шляхом корупції підпорядкував українську церкву Москві. Отож російська церква, за словами Богородиці, промовленими у Фатімі, колись навернеться від цієї єресі, яку поширила на цілий світ. Але першою навернеться Українська православна церква, яка буде очищуватися від усієї Московщини у післявоєнний період та повертатися до своїх витоків.
І той, хто змусить церковний клір наважитися на такі реформи, хто його в цьому переконає, він і буде тим верховним пастирем, який вестиме оновлені народи, за словами Елени Аєлло, тобто буде тим великим читачем, про якого згадує пророцтво із Вандеї.